Нікого не кидаємо, пройти мають всі. Нема такого, що я боюся, я не йду.
Це підсумок фактично викладання предмету захист України в наших центрах національно-патріотичного виховання. І з сьогоднішнього дня усі центри починають такі регулярні виїзди.
Уважно дивимось на розтяжки.
О, молодець.
То вони знайомляться, співпрацюють, вчаться комунікувати один з одним і виконують завдання. Максимально наближені завдання до військових завдань, які зараз відбуваються, в принципі, на сході країни, проте з поправкою на те, що це діти.
Наші люди думають про виховання майбутніх, можна сказати, захисників країни, бо в будь-якому разі ми не знаємо, який в нас сусід, що вони коли зможуть зробити. Навіть якби його не було, це дуже круто. Я дуже хочу, що після нашої перемоги, обов'язково після нашої перемоги, такі центри залишилися просто для загального враження, тому що в цивільному житті це також може дуже допомагати.
Довжиною в жизнь.